Посадовці місцевого самоврядування та державні службовці Бердичівського і Чуднівського районів днями говорили про корупцію і про те, як їй треба протидіяти в умовах набрання чинності нового антикорупційного закону. Для початку слухачів ознайомили з основними положеннями закону України про засади запобігання та протидії корупції. Закон, який втратив чинність про боротьбу з корупцією, був спрямований на боротьбу з уже наявними корупційними діями, пояснили доповідачі. Новоприйнятий документ більшою мірою покликаний попереджати такі вчинки. Крім того, ним розширено коло суб'єктів, яких притягатимуть до відповідальності.
Законом визначено, що суб'єктами відповідальності є особи від найвищого керівництва держави, особи, депутати всіх рівнів, посадові особи органів внутрішніх справ, військові посадові особи, прокурори, міграційна служба митна, податкова і тощо. Також відповідальність будуть нести і, що дуже важливо, новелою в цьому законі, і ті посадовці, які є суб'єктами господарювання і отримують кошти з місцевого державного бюджету. Це директори шкіл, головні лікарі, завідуючі дитячими садочками, завідуючі будинками культури. Вони також будуть нести таку відповідальність. Якщо раніше, скажімо, і були випадки вчинення ними правопорушень, і вони несли відповідальність, скажімо, тільки сплачували штраф, матеріальну відповідальність, то зараз будуть нести і відповідальність по цьому закону, тобто вони, їх керівник за рішенням суду повинен буде їх звільнити в триденний термін з посади.
Віднині службовцям забороняється приймати на роботу родичів, отримувати подарунки, вартість яких перевищує половину мінімальної зарплати. Також законом передбачено запровадження спеціальних перевірок документів про освіту, що їх надають посадовці під час прийому на роботу, а також їхніх податкових декларацій. У випадку звільнення з посади службовець протягом одного року не має права працювати у структурах, котрі так чи інакше були йому підпорядковані на попередньому місці роботи. За порушення антикорупційного закону передбачено штрафи, конфіскація незаконно отриманого доходу, а також звільнення з обійманої посади. Значна роль у запобіганні корупції належить правоохоронним органам.
Згідно цього закону, органи прокуратури є спеціально уповноваженим суб'єктом у сфері протидії корупції. Нагляд за додержанням взагалі законодавства і законів у сфері запобігання та протидії корупції здійснюється також і згідно цього закону покладено на Генерального прокурора і на підпорядкованих йому прокурорів.
В існуванні корупції винні не лише ті, хто бере, а й ті, хто дає, зазначили доповідачі. За статистикою, у половині випадків люди самі пропонують службовцю гроші, тому що не впевнені в тому, чи отримають ту чи іншу послугу без хабара. Тож, аби викорінити корупцію, потрібні щонайменше три речі, кажуть фахівці. Це належний рівень зарплати, суворі закони та активне громадянське суспільство. Проте жоден з цих факторів сам по собі не може протистояти корупції. Для прикладу, якщо нечесному держслужбовцю дати хорошу зарплату, це не змусить його перестати вимагати хабарі, радше навпаки, він підвищить ставку. Тому потрібні жорсткі закони.
Законодавство більш жорстокішим потрібно зробити, і тоді посадовці будуть боятись вчиняти. Але якщо більш жорстоке законодавство, то хтось же це законодавство, значить, Буде потім застосовувати до винуватого, тоді може та особа, той посадовець, який карає, також може зиск мати бажання отримати там додаткові доходи від винного, щоб його вигородити. І все-таки в світі вважається і наука, і світова практика підтверджує, що саме формування активного дієвого громадянського суспільства – це буде найдієвіший шлях. Звичайно, він більш тривалий в часі, але найдієвіший.